Друзі, всіх вітаю! Це BYD Yuan Up. І багато людей насправді не розуміють, а для чого він взагалі потрібен, для чого його створили. Хтось вважає, ну навіщо, якщо вже є Yuan Plus Champion Edition, дуже успішна модель і насправді дуже багатьом подобається, дуже багато було замовлень саме в Україну, і дуже багато зараз людей катаються на ній як у таксі, так і у повсякденному житті. Є попередній юань, який також був досить популярний, дуже якісний, добре себе зарекомендував і до сих пір їздить просторами України. Навіщо створили це? Навіщо ці розміри та навіщо ця динаміка та і усе, що тут присутнє? Зараз ми трішечки познайомимося з цим електрокаром, посидимо в ньому, подивимося, з чого він зібраний, та зробимо висновки, а для чого та для кого цей електромобіль. Тому, будь ласка, підпишіться на цей канал, вас чекає дуже цікавий контент. Що ж, давайте знайомитись. BYD Yuan Up – маленький бешкетник, який дуже здивує вас своїми параметрами, адже незважаючи на його розмір, він дуже вмісткий, а ще він динамічний. Двигун на 130 кВт – це майже 180 нестримних електричних конячок. При вазі всього у 1800 кг він розганяється досить неповільно, це при тому, що двигун спереду.
Надійна залізофосфатна батарея на, здавалося б, 45 кВт годин, але при цьому запас ходу заявлено у не багато не мало 400 кілометрів. Так, друзі, давайте одразу почнемо з найголовнішого, тому що всіх цікавить найголовніші параметри. По-перше, це ціна, а по-друге, запас ходу, або ж яка ємність батареї. Одразу скажу, що ціна варіюється близько 20 тисяч доларів, якщо купляти її тут в Україні, в Києві в тому числі через компанію Charge Spy, де я взяв цей електромобіль на огляд. Тому обов'язково перейдіть по посиланню у описі на їх канал, а також там є ще контакти, як зв'язатися з їхніми менеджерами, які продають електромобілі. Ми ведемо разом з Олегом із Charge Spy YouTube канал, дуже успішний та дуже класний, де є огляди на електромобілі, у тому числі огляд з його сторони на цей електромобіль. Я ж розповім про нього трішечки зі своєї колокольні та поділюся з вами деякими корисними нюансами, які вам знадобляться при виборі, якщо ви поклали око на цього малюка або ж не малюка. Що ж, друзі, з ціною ми оприділилися, так? Це близько 20 тисяч доларів, плюс-мінус декілька тисяч. Які в нас є конкуренти? Це, ну, звичайно, ID якась маломальська, а також Honda MNV. ENS навряд чи знайдеться за такі гроші, яка в якомусь адекватному стані. А от ці два електромобілі – це те, що 100% найпопулярніше у нас в Україні, і це те, що всі хочуть, розглядають і вирішують, а чи взяти, чи можливо звернути на щось інше. І от BYD Yuan Up – це якраз те, на що вам варто звернути увагу, якщо ви вибираєте собі електромобіль приблизно в такому ціннику. Ще один із найголовніших моментів, за який або цькують цього красення, або ж навпаки, гадають, що це дуже гарні параметр, це запас ходу та батарея. Він має батарею в декількох варіантів, тому що тут є три комплектації, про них я поговорю трішки пізніше. Перша комплектація має батарею на 32 кВт годин, друга та третя комплектація мають на 45 кВт.
Багато хто каже, що немає сенсу взагалі в цьому електромобілі через таку маленьку батарею. Але ж, друзі, ну чи маленька це батарея на 45 кВт? Так, зараз у сьогоденні, коли є електромобілі з батарейками 80 кВт, 100, 110, BYD Tang, Song Plus Champion Edition, Zeekr 001 і багато ще таких друзів, наприклад, там ID Prime, 4, 6, в яких реально немаленькі батарейки. Всі вже звикли, що є ось такі, і для них, для таких людей здається, що батарейка на 45 кВт – це взагалі що таке? Друзі, 45 кВт – це реально їздити по місту, ну, тиждень, якщо ви їздите на роботу і не викатуєте 100 км в день. Ну от мені, наприклад, для того, щоб по зйомкам мотатися в день, потрібно проїжджати, ну, кілометрів 30-40. Ну, наскільки мені вистачило б цього електромобіля на кожен день? Звичайно, якщо б я їздив у спорті, мені б вистачило б на 2 дні. Але все ж таки ми беремо якісь адекватні параметри та адекватні параметри їзди. І при спокійній їзді його вистачить на декілька днів без підзарядки. Це 100%. Причому є реальний фідбек, є, наприклад, Олег із Charge Spy, з яким ми знімаємо відосики дуже круті. І ще раз наголошую на те, щоб ви перейшли за посиланням на канал Charge Spy та зацінили там наші огляди. Якщо ви не знали, що я також співпрацюю з Олегом, огляди на каналі Charge Spy знімаю я разом з Олегом і ще з деякими людьми з команди. Дуже класний контент, тому зайдіть, зацініть. І сподіваюся, що ви і на цьому каналі також контент заціните, тому якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. Так от, реальний фідбек від Олега – це те, що він їздить на електромобілі з батарейкою 40 приблизно кіловат, я не пам'ятаю точно, це ще перший юань, який виходив 2018 року, здається, і в нього заявлено було з самого початку близько 300 кілометрів. Цій автівці вже 5 років. І він каже на власному досвіді, що ні разу в нього не було ситуації, коли він би від цього якось страждав, якийсь дискомфорт відчував. От у мене маленька батарейка, чи на ній можливо взагалі навіть по місту їздити. По місту, друзі, цієї батарейки хватить просто з головою. Якщо ми говоримо про подорожі, питання в тому, що це за подорожі у вас, чи регулярні і наскільки вони там далекі.
Тому що якщо ви регулярно на Закарпаття катаєтесь, то, звичайно, цей малюк не для вас. Хоча, знову ж таки, реально на ньому доїхати куди завгодно. Наприклад, у Олега дружина Віта на цьому юані, де батарейка на 40 кВт, якій вже 5 років і у якої запас ходу ну реальний 200+, вона їздила у Європу, доїхала до Німеччини і повернулася назад і спокійно цю подорож пережила, і все було класно. Тому, друзі, як ті, хто говорять, що 45 кВт, а навіщо взагалі така батарейка, це авто нікуди не знадобиться, воно нікому не потрібне з такою батарейкою, не слухайте таких людей. Тому що якщо вам потрібен просто міський електромобіль, який буде більш-менш не маленький, не низький, а трішечки високий, трішечки вмісткий, але все ж таки нездорова баржа, як BYD Song Plus Champion Edition, наприклад, то цей точно вам підійде. Ну добре, ємність батареї то якби ще таке, діло суб'єктивне, але ж деякі хочуть, наприклад, швидкості. І чи може дати швидкість оцей малюк, і наскільки взагалі в нього потужні агрегати. Якщо говорити про першу комплектацію, то це двигун всього лише на 70 кВт та на 180 крутного моменту. Ну, я б це, напевне, порівняв з якимось там BYD Seagull, який, ну, взагалі нікуди не розганяється. Щось там, якась динаміка електромобіля є, але то не той варіант, коли ти хочеш якогось прискорення. А якщо говорити про другу та третю комплектацію, яка в нас якраз на огляді, то це вже 130 кВт двигун, це вже майже в два рази більше, та 290 крутного моменту. І вже тут починаються якісь емоції. Прискорення в нього, незважаючи на те, що у нас всього лише 12%, воно, ну, дуже вражає насправді. 130 кВт, тобто це близько 170-180 конячок прямо зараз вириваються. Друзі, реально прикольна динаміка в нього, ходовка в нього реально збалансована і мені вона подобається. В нього є 360 огляд, в нього є різні підтримки, нагадаю, це топова комплектація. Наприклад, у нас є head-up дисплей, де ми бачимо швидкість і бачимо те, який режим зараз помічника у нас вибрано. У нас є утримання в полосі, у нас є адаптивний круїз-контроль, у нас є моніторинг полоси. Наприклад, зараз воно бачить полосу, воно мені зараз вібрує в кермо і пікає, і покаже жовтим, що я зараз заїжджаю на в сусідню смугу, чого не потрібно робити. Ці всі штуки я бачив у BYD Song L, а це BYD Yuan Up, який набагато дешевше, і в ньому в топовій комплектації вже є всі ці прикольні штуки. Тут комфортно сидіти, комфортно подорожувати, тут комфортні реально помічники. І за такі гроші, реально маючи в конкурентах, наприклад, ID або ж Honda MNV, як би я не полюбляв Honda, але це реально прикольний вибір, якщо ви шукаєте собі якийсь бюджетний, невеличкий ось такий паркетничок. Що в нас є такого приблизно з такими кіловатами? Ну, наприклад, BYD Song Champion Edition, дуже популярний електромобіль у нас в Києві. Їх стало вже майже як ID, не брешу. І я думаю, ви зі мною погодитесь. Там двигун, передній двигун, передній привід на 160 кВт у максимальній версії. Якщо трішечки нижча версія, це 150 кВт буде. Але то величезна баржа, яка не керується, яка просто летить кудись вперед, прискорення там бадьоре, повірте. Або ви вже самі знаєте, якщо каталися. Тим більше у Charge Spy є можливість поїздити на електромобілі, записатися на тест-драйв. Зараз у них є на тест-драйві BYD Song L, а це вже взагалі можна порівняти у порівнянні з Song Champion, то BYD Song L – це майже суперкар по прискоренню, тому ви можете відчути, як воно їздити на такому прискоренні. Це дуже прикольно, тому рекомендую вам записатися на тест-драйв до компанії Charge Spy. А що стосується цього малюка, це авто реально компактне, воно невелике і на потужності 130 кВт. Друзі, я гадаю, що цього достатньо, щоб отримувати досить непогані емоції. Тим більше, якщо вмикаєш спортрежим, вистрелює тільки так. Хочеться сказати, що під капотом тут стоїть якийсь V8, але ні, це, як я вже казав, на 130 кВт інвертор, і його реально достатньо, щоб рухати такий невеликий кузов. Але чим мені подобається BYD, це тим, що вони за невеликі гроші у порівнянні з конкурентами дають набагато більше якихось фішок. Ну, наприклад, за такі гроші у цьому електромобілі буде стояти тепловий насос. Чи є тепловий насос в Honda MNV за десь такий же прайс, а чи є тепловий насос у ID? Обігрів батарейки, охолодження батарейки, інтелектуальне заряджання, досить якісні компоненти. Все, що вам потрібно, насправді є у цьому електромобілі для того, щоб просто сюди не заглядати. Тому якби ми так і зробимо і просто підемо далі.
Якщо говорити про салон, то це вже зовсім не те, що було в Yuan Plus. BYD вирішили не експериментувати та зробили салон нового юаня стриманим та водночас стильним. Виконаний з екошкіри та інших приємних матеріалів, він виглядає по-сучасному та викликає тільки приємні емоції. Що ж, якщо говорити про матеріали в цілому та про салон, то салон тут реально цікавий. Він мені більше подобається, наприклад, ніж у Yuan Plus, який був перед ним. А от Yuan Up – це вже більш стриманий такий, більш солідний салон без всяких приколів, які робили для молоді по типу в Yuan Plus. Там це якби було отаке віяння для молоді, оці струни всі і тому подібне. Але натомість вони зробили деякий, я вважаю, плагіат. Цей салон мені дуже нагадує салон BYD Song L. І це насправді добре, тому що у Song L реально крутий салон. Тут також схожі рішення з трикутниками, з цією штукою, яка схожа на ручку, за яку потрібно триматися, коли розганяєшся, чи що, я не розумію. Але все ж таки є ось такі рішення. У нас є бездротова зарядка, у нас є парктроніки спереду, ззаду, огляд 360, дуже комфортний кондиціонер, дуже комфортна мультимедіа, нормальний розмір планшету, хоча могли б зробити і побільше, нормальний розмір дисплею перед тобою, тобто панелі приладів. Що ще потрібно? Матеріали досить якісні, це екошкіра в нас по колу, перфоровані сидіння. Ну і найголовніший плагіат, який тут є з BYD Song L, це якраз таки ось ця центральна ручка, як перемикання напрямку руху, я її так називаю, адже вона не швидкості перемикає, а саме напрямок руху, вперед, назад. Ну і добре, хоч щось зробили прикольно, хоч і сплагіатили самі в себе, але це все ж таки досить класне рішення і виглядає дуже круто. Ну, якщо сказати у цілому, то за кермом мені то зручно, немає відчуття, начебто ти на великому паркетнику по типу BYD Song Plus, але й немає відчуття, що ти на седані. Якось отаке щось і не туди, і не туди. Тому для тих, хто хоче якийсь невеличкий кросовер, цей електромобіль буде дуже у нагоді.
Зараз я на пасажирському сидінні, і що хочу сказати зі сторони пасажиру. Ну, мені тут максимально сумно. Сумно, тому що в мене нічого цікавого нема. З іншого боку, в мене є підсвітка, яка буде радувати око. В мене є якийсь тут бардачок стандартного розміру. Ну і дувчики, які дують на мене. Все комфортно, все комфортно передвигається, та і все. Але варто зазначити, що в мене на пасажирському сидінні, наприклад, є електричне регулювання, і це показник максимальної топової комплектації. Як я казав, їх три. Найнижча комплектація має досить багато речей, які прибрали. І я реально не розумію, хто буде купляти саме найнижчої комплектації версію. А у середньої комплектації та у максимальної є дуже небагато відмінностей. Але із основних це якраз таки ось ці електричні регулювання у пасажира, величезна панорама. У комплектації понижче панорами не буде. І також люку не буде, як і в цій комплектації. Тобто ми маємо лише панорамний дах, але як же він кайфово виглядає. Я не розумію, навіщо там шторка, тому що вона начебто від сонця повинна захищати, але він достатньо затемнений, я б ніколи взагалі цю шторку не закривав. Я так обожнюю панорамний дах, особливо коли ти йдеш ззаду, то це просто максимальні кайфушки. Ну і насправді, як мені не хотілося б його якось полаяти, але, друзі, задній ряд. Я сиджу зараз сам за собою. Мої коліна ледь-ледь торкаються сидіння. Я навіть можу ось так розвалитися. І, в принципі, якщо нас буде тут двоє ззаду, спокійно собі їхати. Але навіть якщо їхати ось так, то, в принципі, ну, ви ж розумієте, що габарити в мене нестандартні, так? Тобто повинна бути реально така ситуація, щоб спереду сидів чоловік мого зросту, і ззаду я ще їхав за ним, ну, допустим, за батьком своїм. Ну, я гадаю, що навіть у такій ситуації я б тут сидів спокійно. Трішечки б йому спинку підпирав, те, що зараз робить мій малий мені в Хонді, тому що я там розвалююсь прям максимально. Але тут це вже я розвалився так, як мені було б комфортно у Хонді. І, ну, результат реально прикольний. Якщо я сяду сюди, то тут взагалі місця навалом. Та ще й ось так підлокітничок опустить. Ну і взагалі прикольно.
Ну і як же вам не розповісти про багажник? Ви ж мені не пробачите, якщо я не скажу про його вміщаємість і що сюди можна запхнути. Я б не сказав, що цей багажник досить місткий, тому що, ну, звичайні спінінги, напевне, ви сюди... Ні, мій чохол зі спінінгами сюди не залізе. Але якщо у вас звичайна сім'я, де у вас одна дитина і ви полюбляєте раз на рік кудись подорожувати, я думаю, що цього багажнику вистачить вдосталь, щоб сюди запакувати, наприклад, декілька чемоданів, ще зверху якихось пакетів сільпошки з їжею і поїхати кудись відпочивати. Тим більше тут ще є потайний великий відсік. Так, говорю я зараз про ось цю штуку. Це не тільки для того, щоб сховати, наприклад, ось ці речі, які тут лежать. Наприклад, можна максимально низько опустити ось цю полицю, і у вас багажник стає глубже. А можна, в принципі, туди щось ховати, щоб воно було не на виду, а десь усередині. І у вас завжди чистенький вільний багажник, трішечки вищим полом, а все, що вам потрібно, якісь інструменти та якісь штуки, які тарабанили б, чи ще щось там, будуть лежати тут. Але я б ще рекомендував його якось трішечки обезшумити, якщо ви плануєте тут все зберігати, щоб воно ще не тарабанило об оце і спокійно собі тут каталося і не мозолило вам очі. Але, на жаль, тут немає сервоприводу. Це звичайні ліфти, і навіть максимальній комплектації, як ця, у вас буде тільки так. BYD Yuan Up. Для кого він? Для якої мети? Навіщо він був створений? Чи потрібен він в Україні та для наших умов? На ці питання кожен може відповісти по-різному. Але є певний висновок і у мене. Насправді, незважаючи на те, що у нього начебто така маленька батарейка, 45 кВт всього лише, насправді 45 кВт проїжджає досить немало. А тим більше варто зауважити те, що це не та батарейка на 45 кВт, яка була, наприклад, 5 років тому, і яка проїжджала би набагато менше в реалі. Це вже батарейка з новітніми технологіями, з якимись адаптаціями під підвищений запас ходу, і яка реально вже може проїжджати не якісь там фантомні Там 200 або 150 кілометрів. Це реальна батарейка, яка може проїжджати немаленькі відстані. І навіть 250-300 кілометрів, якщо взяти так, реальних, якщо тут можна з цього вижати, то, ну, це досить непоганий показник для їзди по місту, або ж навіть для подорожей, ну, по тій же Україні, або ж в якісь недалекі міста. Тому потужність в неї нормальна, батарея в неї абсолютно нормальна для звичайного користувача електромобіля, щоб їздити, наприклад, по місту на роботу або ж навіть і в якісь подорожі. Комфортність в ньому реально задовільна, ну, на всі 100%. Мені в ньому було комфортно, я б його рекомендував би реально до покупки зараз, поки він коштує ось так і поки вони нові, тому що потім беушки будуть, можливо, коштувати і дешевше, але, ну, я думаю, їх будуть зараз дуже багато брати, тому що це реально класний електромобіль, який показав себе з найкращої сторони поки що при першому знайомстві. Подивимося, що з ними буде далі. Підписуйтесь на канал Raimond AUTO. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося, і підтримайте цей канал, щоб він ріс і був стимул підтримувати його далі гарними якісними відеооглядами, а також і гарними фільмами про електромобілі та бензинові автомобілі або ж дизелі. Тому підписуйтесь. Дякую, що дивилися. Всім бувайте!